Чи всім доброго ранку. Ми на ринку міста Івано-Франківська, село Хрипень, передмістя Івано-Франківська, дев'ятого жовтня. І що цікавого є на ринку, зараз вам покажемо. Дивіться, такі квіточки. Такі квіточки за одну штучку по сімдесят гривень. Не знаю, як воно правильно називається, продавець десь відійшов. Ось такі. Непоганий сьогодні ринок, так що йдемо подивимося, що ще цікавого є. Саджанці. Також можна зараз на зиму саджанці насаджувати. В принципі, непогано, бачите, листочки пожовтіли, дерево зараз завмирає і можна ще садити. Також будемо підкупляти собі якісь груші. В середньому насадження по сто п'ятдесят, від ста до двохсот гривень в середньому. Ось так. Так, дивіться, який колектив. Шалений колектив, курочки, бачите, такі підхрещені. А такі вже і не маленькі, і не великі, так що вони гарно мають нестися. І багато нутрій. Ось такі курочки по сто п'ятдесят гривень за штуку. Так, ось такі курочки. Нутрі. Кого цікавлять нутрі, дивіться, я бачу взагалі шалений колектив. Така, бачу, велика самка, дуже породна, гарна велика самка. Класна така. Гарна порода ця нутрі. Досить велика. Така самка коштує тисячу п'ятсот гривень. Є біля неї каша. Ці вже півторарічні ось такі. І є ось такі молодняк. Такі по сімсот. Ну, бачите, нутрі добре. Тільки мінус в тому, що треба металевих кліток, тому що надзвичайно сильно клітки розриває. І потрібно обов'язково, щоб були клітки металеві. Так, зараз швиденько перебіжимося, бо ще їдемо на випробування, так що мусимо швидко щось вам показати і їдемо на випробування з собакою. Ось так. Хочуть кусатися. Такі самці по тисячу триста. Такі самці.
Смородина. Ось такі гарні великі кущі. По п'ятдесят гривень за кущ. Туї. Такі туї по триста гривень. Метровки. Дивіться, на ринку вже є ось такі цікаві речі. Ще стара, бачите, така штука на коня. Тут є різний інвентар, плуги. Люди продають різні такі речі. Вали, кому цікаво, таке вже продається на ринку. Якщо комусь буде такий цікавий інструмент, пишіть, будемо робити більший акцент, що цікавого є. Так, є лохина, є туї. Туї по сто гривень. А лохина по чому?
сто двадцять.
По сто двадцять гривень лохина. Номер телефону є, якщо когось буде цікавити, я надам візьму номер телефону. Кролики, дивіться, які гарні бельгійські велетень. По чому така молодь? вісімсот. Чим скільки десь? чотири місяці? чотири місяці, плюс-мінус вісімсот гривень. Ось такий молодняк. Закритий. А ні, такого покажу краще. Скажеш номер телефону свій? Скажеш номер телефону свій? Гарні кролики, видно, що породні. Такі гарні кролі. А це самець чи самка? Самець, так? А скільки він коштує? Півтора тисячі такий самець. Півтори тисячі. Є півень такий цікавий. Ці двісті? Півень? Півень двісті? А. А голуби чиї теж носять? Є голуби ось такі. Є пара пов'яків жовтих. Пара жовтих пов'яків і миколаївська птиця. Ну, в середньому ціна по сто гривень, сто п'ятдесят за штуку. Ось такі ціни.
Дивіться, які вироби є з меду на ринку. Є лущені насіння. Можна робити різні настоянки. Є горіхи, є прополіс. Дуже-дуже багато різного продукції з меду. Дуже гарно, чоловік займається цим, має свою велику пасіку, і горіхи залиті є медом. Пів літра меду сто п'ятдесят — двісті гривень в середньому, ось такі ціни. Прополіс, соти. Нагадую, ринок місто Івано-Франківськ, передмістя, село Хриплін. Домашня олія, яєчка, горіхи, квіти. Добрий день. Дивіться, квіти.
Ну що ти вічно фото...
Так, в середньому від ста до двохсот — триста гривень такі квіти. Різнокольорові.
триста гривень, то така бомба вже.
Та, то вже бомба.
То вже бомба.
Кого цікавить такі квіти? Скажеш номер телефону свій? Скажеш номер телефону?
нуль шістдесят сім, дев'яносто один, шістдесят один, шістдесят один, вісім три один.
нуль шістдесят сім дев'яносто один шістдесят шістдесят один вісім три один. Дивіться, кого цікавить такі насадження, можливо, телефонуйте. Якщо більша кількість людей вам зробить доставку, я думаю, вже собі з людиною домовитися. Квіти є різні. Різні кущі, більші, менші, собі вже будете ціни уточнювати. І кольори також. Бачите, є трьохколірні, є одноколірні, є мікси різні, так що, так.
Чотири кольора є.
Ці дуже гарні, це бомбезні взагалі. А це всі коштують кі кущі? По двісті, так?
триста гривень.
триста. Ці триста гривень, бомбезні, дивіться, які гарні. Квітка дуже шикарна. Просто бомба, дивіться. Гарнезна. Я рекомендую. Ну, тоді ми теж також брали тої неділі у чоловіка. Насадили собі квіточки гарні. І поряд з ними також є, бачите, що люди продають. Такі гарні кущі. Ось так. Так, є такі вироби. Така будка для собаки. Такі різні декорації, буржуйки. Цікаві буржуйки. Досить. Ціни різні. Такі, наприклад, е- пательні по дві тисячі. Комплект такий гачок з совком п'ятсот гривень.
Буржуйки не знаю. Дивіться, які гарні копчені перепілки. Власне виробництво, так бачу, дуже гарно виглядає, ще смачнезно. Є і тушки.
Пилина продукція, тут немає нічого.
І це все перепелина продукція, є ковбаска з перепілки, фарш є. Це що? А, шлуночки.
У вас відкрито не видно, вам на поперек щось.
Все, все, тут все свіжесеньке, бачите, так що зараз вам покажу номер телефону людей. Телефонуйте. Місце знаходження бурштин. Дуже гарна продукція виглядає. А що перепілочки за кілограм? чотириста гривень, так? чотириста гривень, ну шикарно просто, чесно. Шикарно, дивіться, яка смакота. Дивіться, є така насічена капуста. А по чому капуста, пані?
Є по п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. Таким
Ціла є по десять.
обов'язково не забудьте на ринку завітати і придбати собі на, на квашення, тому що осінню треба. Молода дичка по двадцять гривень така. Бомбезна, гарно виробився. А бурачок червоний?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять бурачок і морква також.
Морква і бурак. І цибулі п'ятнадцять.
І цибуля, цибуля. Бомбезна просто. Не забудьте завітати. Зараз такі гарні, гарні павільйончики зробили. Перший ряд, люди собі в першому ряді тут продають. Так що дуже гарне накриття, яке зробили на ринку. Ось такі гарні добротні сітки. А це більше...
Так, це є нержавійка харчова.
А що коштує та більше?
Та, е, оця більше тисячі чотириста, але вона вартує.
тисяча чотириста гривень. Ну, добротно, видно, що.
Нас беруть дуже файні відгуки і миється дуже файно і нержавіє.
Не собі там бомбезно.
Роки нержавіє.
А горіхи що коштують такий мішечок?
двісті гривень.
двісті гривень такий великий мішечок, фундук.
Так, кілограм.
За кілограм. Дивіться, такі є вироби різні. А ці ножики по чому у вас?
шістсот. За п'ятсот вам віддам. Це все початок.
Гарні ці ножі. Гарні ці ножі. Мангали складні. А мангал що коштує?
тисяча п'ятсот і дві з половиною.
тисяча п'ятсот і дві з половиною. Ось такі ціни. Є вінички, є казанки, є триноги, які на ринку продають зараз речі. Так, дивіться, є ланцюги на колеса, є антиквар такий також на ринку. Ціни різні. Ціни на все різні. Є такі бутлі, підсвічники гарні, якісь кореня, такі різні речі. Такі статуеточки, рибак такий на човні. Ось таке. Голуба. Високольотна птиця. Ось така. В середньому голуби по сто, по сто п'ятдесят гривень за штуку.
Спортивний. Картопля домашня по десять гривень.
Голландка і білороса.
Голландка і біла роса така. По десять гривень. Хороша картопля така, бачу. Якраз така, що зручно її чистити, бачите, середня. Дві крилички такі європейські шиншили по п'ятсот гривень. Молодняк.
Вже можеш пускати до кроля.
Ось такі по сім, по сім місяців.
Не файні, просто ті великі, бо не збилися.
По сім місяців до сім. Гарнезні кролики.
Поправку, що я їх ще не щепив.
Такий гарний бельгійський велетень.
Ну кажу, ну та як воно є, ну то ж, що, ви собі
Бомбезний.
То, знаєте, людина собі в селі щось хоче
пощепіть, ну.
По тисячу триста гривень.
тримати, а не
Ну, ну то ж, що ви?
Дуже класні кролі.
А це взагалі красавчик.
Породний гарний криль.
Це лише для краси це тримати і любувати.
Ті щеплені, всі великі, то, то все щеплене. А ті ще кажу,
Ну, але то вони по скільки мають оці вовки?
ця самка кітна раз уродила у мене. А ці все молоді самці, ті по шість місяців вже минуло їм, по тим самцям.
Дуже велика праця вкладається в таких тварин, щоб це все утримувати, але вже люди трошки почали оцінювати свій, свою працю.
Файно виглядає. Ну, бери, та й ти кажеш, чотири штуки.
Трошки ціни вже піднялися на тварин, нормально.
Два і два.
Ну то з одного тут, кажу, одного гніздо.
Ну, давай вибирай, бо ми в тому і так не розуміємо. То зараз хіба малий.
То що, давати?
Така самка велика. Бельгійський велетень коштує дві тисячі гривень. Гарна самочка така. Дуже крупна.
Красуні.
А ці малі по чому молодняк?
По двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят.
Боже, то надій ваша ну, яка то була в них краса, таке саме.
Отакі такі їхні батьки, бачите.
Ми прийдемо, а то такі всі кольорові, більші, менші. По шість на них
Отаких чоловік тримає з цих німецьких качок. Дуже гарні качки, такий качур півтора тисячі коштує. Ну, качур, дуже гарні качки в нього. Так, вибір кроликів дуже гарний. Кролів багато. Самочки. Великий вибір кролів.
Ну, гаразд. Так. Та не то то.
Дивіться, такі гарні баранчики.
Боже, борони того, ну, не треба тим займатися, коротше.
Бомбез. А такі по чому ці кролі?
Там два самці по тисячу, а ті рижі по вісімсот.
Ага. А, це два самці по тисячу, ці рижі по вісімсот. Ось такі. А качки що коштують ті?
Качур тисячу двісті, качка п'ятсот.
Так, німецький шипун. Качка тисяча двісті. Качур тисяча п'ятсот. Такі гарні качки. Німецький шипун, дуже гарні качки.
Або є, або є теж, бо змінити суботи треба давати.
Качки бомбезні.
Обов'язково.
А кури що коштують ці? А кури по чому?
Додаю оцього козака.
В середньому такі курочки маленькі по двісті гривень, по сто п'ятдесят. Під ринку можна добре попросити, то можна і по сто купити. Оці кури бомбезні, чесно. Ці курочки тримати, вони несуться шалено. Взагалі сам, самі кращі несучки вони ці кури. Так що я рекомендую ці кури тримати. Голуби. Голуби грими. Нас надурили на ринку, продали нам общупаних гримів, чорні пір'я з них повіщупували і голуби перепірилися, і пірячка відновилась. Так що вважайте, тому що є багато таких продавців недобросовісних, які обманюють. Треба ті голуби принести і віддати чоловіку, тому що таке робити не можна. Дивіться, які гарні, які гарні кролики. Бомбезні просто. То людина любить кроликів, аж багажнику тако возить, накидав сіна.
Ти говори, ось він знімає, а ти говори про це.
Бомбезно. Бомбезно. А по чому ці молодіж у вас?
вісімсот рублів.
По вісімсот гривень. Бельгієць. Такі бельгійці. Чотирьохмісячні бельгійці, вісімсот гривень. Чотири місяці десь, так? Скільки місяців?
Два з половиною місяці.
Два з половиною, каже чоловік. Бомбезні кролики. І отакі великі. <clears throat> Білий бельгієць. Це що великий коштує?
Продано.
А яка ціна її була? Яка ціна її була?
Три тисячі вже продано.
Три тисячі така самка. Вже продано. Три тисячі така самка коштує. чотириста гривень. Як це правильно називається?
Підчеревина, лопатка.
Підчеревина. Така гарна копчена домашня підчеревина. А сало?
М, Це підчеревина, е, триста п'ятдесят.
Підчеревина. триста п'ятдесят. Ну, дуже бомбезно виглядає, взагалі. Дуже-дуже смачно.
Своє домашнє з бочки.
Це домашнє з бочки. Пані, а тушонки по чому?
А, тушонка, ой, півлітрової вже немає, забрали, а літрова триста п'ятдесят, а півлітрова була сто сімдесят п'ять.
триста п'ятдесят. сто сімдесят п'ять півлітрова. Є, бачите, з фасольми закрита, є різні взагалі вироби.
Фасолі, кухарики там. А, а каже, що одна мені там пише, ти популярна, я не маю чим стидати самої, але то неділю я не хочу, знаєте, бо стара жінка не йде, каже, до церкви на базар.
Так, десь такі, які гарні, які гарні, які гарні яблучка.
Що я кажу, так як є? Що?
Так, дивіться, які вироби. Є, є часник, перепрошую, є часник. Крупний часник, дивіться, тут дві головки йде. А що коштує такий? По чому?
Рокамболь по двісті гривень.
По двісті гривень. І то той самий часник, що такий звичайний, що малий?
Ні, це гібрид часнику і цибулі порей.
Ага. Ага.
Він дуже хороший до всяких маринадів, страв, приготувань, паштетів.
Бомбезно.
Має хорошу зелень, її можна зрізати і їсти в свіжому вигляді так само.
Це просто бомбезно. Бомбезно.
Добрий день, вітаю.
Чесника. Дуже багато чесника.
Ярий часник, два сорти озимого, Софіївський і Любашев. Любашев в головках, в зубочках і оброблений, готовий до посадки препаратом Максим.
Угу. Отаке, бачите. Є малина також. Малина і ожина.
Чотири сорти малини і два ожини.
А ожина по чому?
По вісімдесят-сто гривень. Така, що буде вже цього року плодоносити, наступний рік.
Угу.
Молоді пагони.
Воно ж не, не було в воді, що варилося в пилі.
Натчез і Лохтей сама рання, ультрарання, перша ягода.
Це ж в бочці воно ж википіло.
Ожина.
Бомбезно.
Це ні, це ні, це не річ.
Зернові по десять гривень. Овес по десять гривень. Який гарний овес. Цьогорічний. Ось так. Ячмінь і пшениця по десять гривень. Зернові на двадцять п'ятий рік, листопад місяць. Калинка. Також з цукром перемелюєте і дуже-дуже сильно від кашлю допомагає бомбезно тут. Так, дивіться, є свіжесенькі кролики двісті шістдесят за кілограм.
Кров'янка, огірочки, помідорки, кров'яночка, підчеревина, кубаску вже продав.
Свіженькі кролі. Є домашня кров'янка. Підчеревина. Ковбаска продалася домашня, є винце, закваска. Кого цікавить така домашня продукція.
То є аджика
Номер телефону пишіть нуль шістдесят вісім сорок сто три дев'яносто три.
нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три дев'яносто три шістсот сімдесят сім.
А ну давайте ще раз. нуль
нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім.
нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім. Телефонуйте. Такі пекінесики по три тисячі.
Дуже. То, то таке, така рухлива, сама маленька, така рухлива, така мила, така.
Це дівчинка, так?
А скільки кінець?
Три тисячі.
А це песик чи дівчинка?
Це дівчинка, песик, вон хло- чоловік.
Три тисячі. Три тисячі?
Це дівчинка.
Ну, я, я маю таку вдома, таку файну, але, а є з харисів її, така жовта, як лисичка. Але.
Тиж, тиждень, тиждень.
То, то неділі були в Тернополі.
Ну, вони такі має склонність така.
Так, забираємо свій корм. Дуже класні оці ці палички бомбезні. Рекомендую, чесно, такі палички собі придбати. Гарно водичкою заливаєте і, і все, їдемо, їдемо на випробування з собаками.